Далі йдемо ми. І
Боже.
це ще в ті часи, коли трепанацію робили без анестезії, тому очі так вилізли, нижня щелепа взагалі загубилась. Ось. Там є мус, вибачте, з топінамбуру, топінамбур імбир, також бісквіт з пропиткою коньяк і інжирний сироп. Далі є компоте з хурми та апельсину, також зробили хрустку частину з карамелі та мигдальних пелюсток, типу тонко їх, так. І зверху оця сіра речовина, що желе, ми загустили її капою, це молоко горіху.
Хотілося б, щоб мозок виступав, щоб він був опуклий.
Estuviera saliendo, entonces hubiera creado, ¿sabe? Una ahí mucho más, digámoslo, real, realística.
Тоді це мало б набагато реалістичніший вигляд.
Ектор каже, що йому бракло опуклості, і я, в принципі, то розумію, коли вже час вийшов.
Como ustedes le hicieron la crema, todas estas como sangre.
А ось те, як ви імітували поверхню мозку, мені дуже подобається. Ці кров'яні судини молодці.
10 personas.
Та можете виїдати ложечкою мозок.
Чайною.
Мозок.
Чайною.
Ви, каже, Ектор, і так мозок виїдаєте.
Aquí yo encuentro fruta, encuentro caramelo, encuentro biscuit, crema, sabores.
А знаєте, смаком я не розчарований. Тут фрукти, карамель, бісквіт, крем. Мені подобається, як ви попрацювали з хурмою.
Me gusta lo que ustedes hicieron con el caqui. Bueno.
Скуштуємо око.
Wow.
Дуже смачно.
Súper.
Оля каже, що все дуже смачно, що які ми молодці, що заморочилися. Стільки смаків, і що воно гармонійно вписалося в одне. Розумієш, вона говорить, а я вже не можу усмішку свою зробити поскромніше. <laughs> Бо вже тішуся максимально.
У вас вийшов надзвичайно ніжний бісквіт.
Похвалив, сказав, що все йому зайшло, все засмакувало, все сподобалось. І я така супер-супер рада. То той кайф, за яким я прийшла на ту кухню, розумієш? І вже другий конкурс підряд просто сіяю ізнутрі. Ще чуть-чуть і патчі не будуть потрібні по утрам.
Возвращать девочек назад, дело доходит до нас.
La parejita de estrellas, acérquense.
Зіркова парочка, підходьте.